Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, у пташині, кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, дитячій усмішці, дівочих очах і в стягів багряному шумі.
Ми України діти, ми сонечком зігріті, ми батьківщину любим дуже, між собою дружим і ніде і ніколи друзів не підведем.